Так, друзі, привітульки, привітульки, привітулічки. Так, у нас з вами сьогодні дивимося, <coughs> як завжди, в Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Жовті Води, Миколаїв, Зеленодольськ, Апостолово. <coughs> Дивимося на 22. На 22.04. Так, дивимося на 22.04. Вибухи, постріли. Так, постріли мені не треба, ракети і шахіди. Шукаємо ракети і шахіди. Ракети і шахіди. Ви знаєте, в якихось районах міста будуть громкі такі звуки сильні, і це буде людей насторожувати. Але ніхто нічого бачити не буде. Буде якась така внутрішня тривога чомусь за дітей. Блядь, у мене третій раз підряд падає карта руйнації. Карта руйнації. От. Тут таке враження, що це має відношення все-таки якась, ну, щось таке нове, і воно в небі, ну, то есть в небі десь буде воно збите, десь, ну, не, то есть карта великого вибуху в небі. Якесь НЛО над Кривим Рогом. Ну, опять-таки, я ж не знаю, наприклад, що там над Даманськом, я не знаю, що там над Інгульцом, я не знаю, що там, наприклад, над кладовищем якимось, да? Я не знаю якихось, тому фіг його знаю, ну карта падає. Я откуда знаю, чому воно падає так. Не мені це судить. Я, знаєте, як то кажуть, я не то, що ясновідуща, всі люди езотеричного характеру, в основному це оператори, які проводять якусь інформацію. Ну, є якась інформація, ну щось вона постійно попереджає. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг на 22 квітня 2023 року. Дивіться, в других картах кладу, і в других картах є, випадає ця карта. Я схерали знаю, чому вона випадає. Притом тут є транспорт. То я би навіть так сказала, можливо, це буде дуже велика транспортна аварія. От є транспорт, да, і там є, і там дитина може как би загинути. Ось є дорога. Ситуація повторення, тобто по тій дорогі або не їздили, або, наприклад, вона була якийсь час закрита. Но це достатньо катастрофічно для нашого міста. Так. Да, друзі. Так.
Люди іноді не безвідповідальні дуже і от бачите, блядь, нельзя відвлікатися. Як записуєш відео, то треба записувати відео. Того що, коли ти кажеш на якийсь час, то людина повинна на цей час время, ну, от, 19:00, значить 19:00 ми працюємо. От. А не людина така поковирялась, ну, поковирялась, вже 10 минут консультація должна йти, вона така: "А, точно, давай я позвоню, це ж я вспомнила". Ну, то есть так нельзя, у мене зараз запис, я не можу перериватися. Понятно, що потім хуйню якусь будеш розказувати, потому що яку ж ти хуйню розкажеш? Тут решила, тетя вспомнила. Ну, що, блядь, пиздец, короче. Так. Дальше, дальше, їдемо дальше. Інгулець. То есть, дивіться, судя по всьому, Кривий Ріг це буде така сильна, наверное, все-таки, ну, тут є транспорт. Я думаю, що це, наверное, сильна аварія, яка можна приравнюватися до катастрофи. Вот так от скажу. Ви ж розумієте, іноді інформація йде друга, то ну, там є діти, там є діти, там в другій карті є теж діти. Тобто десь може пострадати дитина від якогось великого, то ли це буде аварія, ну так як транспорт, значить, це буде аварія. Так. Ні, Інгулець нормально. Нормально. Інгулець нормально. Я, конечно, дико извиняюсь, но я вам просто хочу сказати, що кожна хвилина має своє время. Те, що ти не зробив сьогодні, завтра ти вже його не зробиш. Завтра це вже щось інше, це вже щось друге. Люди чекають, наприклад, да? Люди чекають для того, щоб послухати мене, да, наприклад, і якось, ну, зарядитися позитивом. Ти починаєш читати інформацію якусь, і тебе перебивають хтось телефоном, соответственно, ти що? Ти читаєш не ту інформацію. Та сама ситуація. Людині назначено время, ну, там, для консультації, скажімо. Да? Якщо людина не виходить, вона пише: "Я не можу, я запізнююсь, там, чи ще щось, чи ще щось". Я тоді знаю, що мені все время робити. От ти так сидиш, качаєшся, думаєш, угу. Так, позвонить тетя чи не позвонить все-таки? А якщо вона зараз позвонить, а якщо пізніше, а время йде, а время гроші. Ми так жизнь пройобуємо, знаєте, друзі. Отак, не ценячи не своє время, не чуже. Апостолово на 22. Буду працювати десь коло вашої сторони ППО спрацьовувати. Зеленодольськ. Зеленодольськ. Зеленодольськ спрацює ППО, але уламки впадуть кудись і щось зруйнують, поламають. Неожиданно. Жовті Води.
Жовті Води нічого. Люди працюють, займаються своїми справами. Так, хорошо, криворожульки, ви почули мене на дорогах, будьте внимательні і акуратні. І водії за кермом будьте уважні, і пішоходи теж дивіться, куди ви претесь. Всі використовують, як то кажуть, соблюдайте правила дорожнього движення. Далі. Запоріжжя і Запоріжульки. Запоріжульки. На 22.04. 22.04. Дивіться, у вас працює ППО. Притом багато працює, але карта руйнації від обстрілів є за межами міста, або на околиці міста, або на окраїні, як хочете. От. І там буде... Там є наполовину працюючі підприємства, наполовину мощностей, я би так сказала. От руйнація буде там. Якісь мастера, їх не буде видно. Я би так сказала. Хтось може, ну, десь когось може присипати. Так, хорошо. Запоріжжя. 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 Зіб'ють, ППО зіб'є якусь там, не знаю, що там, якийсь снаряд, чи що воно там таке летітиме. У мене, блядь, не пише. Мені так нравится, як оце люди ще іноді приходять і починають. Це 300, це там, це 400, це 500. Тобто в мене в картах Таро, ось от карта Таро, да, карта Таро, у мене тут написано. Марка снаряда, названня снаряда, там ще щось таке, знаєте, так як я вам хочу сказати, якийсь чувак в мене підписаний був, якийсь він чи Мельниченка Ігор, чи як його там, я не знаю, коротше. Чи Мельниченка, похоже, да? Він був підписаний, значить. Чоловік мені не донатив, ні копійки. Він мене не замовляв особисті прогнозів, нічого. За Нову Каховку пише мені. Вот вы сказали, що в конце месяца туди можна возвращаться. При тому, при всьому, що я знаю, бо ми особисто були присутні, у нас, коли був прямий ефір, у нас дівчинка з Нової Каховки якраз була, це було 2 тижні назад, вона каже, йдуть бої на окраїні міста, йдуть, ідуть, і нас, каже, гатять, теж, ну, по нас попадають, как бы, поэтому, ну, там дом у них десь стоїть на окраїні, вони ховалися, ці люди, все, от, і йдуть бої, каже, перестрілка, каже, прям така серйозна. Тобто, скорее всего, наші групи Перебираються якимось образом там через цю річку, там, да, і все-таки питаються провести якісь визвольні роботи. А він сидить такий мені пише: вот, а не освободили. При этом, при всьому, я знаю, що в Новій Каховці дуже до хрена наших дівок трахаються з орками. І це я теж знаю. Понимаете? То бишь, часть уїхала, кто-то вообще за границу, я говорю за мужиков, я женщин сейчас не трогаю. Часть уїхала, за кордон сидить. Не пішли воювати на самом деле. От, часть, значить, сидить тут, в Україні, не оккупированной території, да? Вот, как бы, там колаборанти осталися, это самое, і якась горстка патріотів, ну, от горстка, большими словами, да, яка намагається, ну, как-то і вижити, і зберегти життя, і ще й там, може, десь якісь чи дані передавати, чи ще щось, ну, к примеру, або просто. Да? І цей сидить мужчина, мені такий: вот, не освободили, значить, як ви казали, що ж ваші карти, короче, ви брехло, і вам тільки гроші. І от мене, я його, звісно, заблокувала, але у мене питання: які гроші ти мені, жлоб картонний, платив? М? Зачем ти мені це пишеш? Ти не копійки гроша ломана не платив гроші. Та щоб ти, блядь, за цими грошима і за цією копійкою ходив, сука, до последнього дня і тобі ніхто не давав, щоб ти на хліб його не мог знайти, га? Так чого ж ти, паскуда, не взяло, блядь, не пішло в ЗСУ і не взяло зброю? У мене друг, йому 70 лет, він в теробороні, там десь в полях, блядь, під Запоріжжям там воює. Всі, хто хотіли піти, вони пішли. А воно сидить, блядь, видите ли, жде, когда кто-то ему пойдет, і йому, видите ли, не так карти сказали. Та пошли ви нахер. І за вас, уродів таких, у нас сьогодні війна. Потому що ви сиділи, мовчали, 14-го года йде війна. І з 14-го года лупашать. А ви не волонтерили, ніхера не робили. Сиділи, тільки яйця чухали і водку жрали. Пише мені ще писака. Що тобі руки повикручувало, писатель? Гнида така, йди і освобождай, чого сидиш? А то тільки сидять там яйцями трусять. Ті, хто реально освобождають, ті, хто реально зараз там під этими самими, вони цього не пишуть, ці херні. Бо їм нема коли, блядь, писати. І вони реально розуміють картину. Йди, блядь, умний такий. Сидиш в теплій жопі. Піздяч, хай тебе там розстріляють направо-наліво і розкажеш нам. А то як ми дуже привикли розказувати кому-то. Гнида. Так, друзі, Запоріжжя. Запоріжжя, Запоріжжя. За околиця міста якась дорога, і там буде, прям впадуть уламки на цю дорогу.
Це просто я знаю, що він дивився ці, ну, мої відоси, ця людина, знаєте, і ото раз і висралося. Ну, не нравится, не дивись. Мене десь, блядь, написано в моєму каналі чи відео. Всі чокнуті, дурні, якісь там наглі, всі любителі халявщики. Я вам чітко говорю, я відповідаю на особисті питання за гроші. Я вам чітко кажу, не треба писати мені, там, подивіться туди, подивіться сюди. Кому нахер всралися ваші села, що я буду зараз сидіти дивитися цілий день на вашу якусь там Новоалексіївку, якщо тільки людина мені реально, як то кажуть, не заплатить якусь копійку. Ну ви ж теж дорослі люди, а то кожен любить так прийти, хорошо покушать, вкусно поспать, хорошо пожить. І такі, а що це ти мені безплатно не хочеш? Іди, блядь, купи карти собі, сядь і гадай. І буде тобі безплатно. Попривикали, блядь, до халяви. За все надо платити на сьогоднішній день, не знаєш? Так, друзі, це до нормальних людей не относиться. <laughs> Та просто, знаете, я вам скажу так, подостала вот эта вечно, знаете, халявность и претензия. Страна абьюзеров, этих психопатів до хера. Ті, сука, за ладу каліну там ладні шиї перегризати, да, і людей те саме. А ті тут сидять. Пособники. Я считаю, що це пособничество. Нехер що пиздеть, якщо ти не можеш нічого зробити. Не можеш, не роби, іди донать, не можеш воювати, іди донать і не вякай. Бо це чиясь дитина, це чиїсь чоловік, це чийсь батько там должен отдати свою жизнь, щоб ти тут осидів свою сракою, і коли ти вже додому вернешся, бери ружьё і роби. І вернешся. В якому захочеш місяці вернешся. Козли вонючі. А ні, то сиди не це самся там. Заткнись і сиди. Давайте по-чесному, що я не права, друзі? Я права, і ви самі це бачите, оце говнистостью вокруг. Поэтому нехер що деть. Не нравится — ує. Прийдуть тисячі других хороших людей, нормальних, які понімають, як то кажуть, які вдячні за те, що людина їх підтримує і щось там, як то кажуть, намагається хоч що-небудь сказати, дати якусь надію. Так, хорошо, друзі, це у мене тепер Дніпро. Дніпро і Дніпрульки. Дніпро і Дніпрушки. Дніпрульки якось так. На 22. Щось багато десь, мабуть, військові десь поїдуть, якась частина вже подремонтується, десь на реабілітацію поїде. Ось ще скільки їх буде.
Нормально, десь ППО спрацює. Ось ще скільки їх буде. Ті, хто загинули, скільки, ті, хто там намучилися в полоні, ті, над ким іздівалися, а скільки яких ще їх прийде, больных, больных, хромих і всяких нахер нікому не нужні. І этому Ігорю Мельниченка не надо вони будуть, бо він буде сидіти в Новій Каховці, чайочок пити і розказувати, що пенсія в нього хуйова там чи що там. Є прильот. Приватний сектор. Десь поряд там щось, чи, або вони тільки зробили його, відремонтували. В общем, туди вже прилітало. Поїдуть багато машин, ну, поїдуть туди тушить. Тушить. Ну, ви знаєте, це на околиці міста, і там, вроде бы, я не знаю, люди виїхали, вроде, ну, не знаю, я не бачу жертв. Так. І Миколаїв, і Миколайчики. 22.04.23 года. 22.04.23 года. Миколаїв є обстріли, шахеди будуть летіти. І тут навіть не обстріли, я навіть не знаю, будуть летіти шахеди, але чи вони, може, це навіть і розвідчики, то есть я не можу сказати. Зараз подивлюсь на другій карті. Може, навіть розвідчики. Ну, зіб'ють, зіб'ють і... Ні, все-таки один із них буде не розвідчик, це точно, якусь частину зіб'ють, а десь ось впаде якийсь заклад, має відношення до дітей. От він коло моря, чи коло річки, чи коло води, що там. І есть, ну, есть, короче, руйнація. Так, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий варіант поради. Поїхали. Перший варіант. Вам треба ждати якусь суму денег, але вона, знаєте, буде не вся. Другий варіант. Або відіслати треба не всю грубу. У вас в сім'ї буде велика, велика сварка, поэтому вам надо трошечки, ну, трошечки успокоїтися. Третій варіант. Треба переговорити з якоюсь жінкою про її дитину. Четвертий варіант. Четвертий варіант. Ваш мужчина в сім'ї, надо теж з ним щось трошечки провести, ну, от хорошого времени. Четвертий і п'ятий варіант. То есть хорошо провести время, якийсь праздник устроить. П'ятий варіант, там щось надо обмануть своїх родителей о якому-то прошлом. Треба обманути. Так.
Коротенький віршик вам напишу, чи цей ось такий. Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя. України найкращі сини. Все, друзі, виступила, робіть медитацію, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не буде. І пам'ятайте, адекватних, нормальних підписників я люблю, тому намагаюсь вас заговорити в кінці кожного відео, щоб ви були живі і ціленькі. Пока-пока.